І вдень, і в ніч, мороз і спеку медсестра з людьми завжди. Дорогу ближню чи далеку хворим йде допомогти.
Медсестра не Бог, людина, але від неї, як від Бога, для зцілення украй потрібна недужим людям допомога.
І дай вам, Боже, всім надовго здорового, безхмарного життя. Людям віддаєте ви для цього свої знання і сили, і почуття.
Медсестра – це нелегка робота, це і ласка, і турбота. Білий халат одягнений не дарма, бо на охороні здоров'я стоїть медсестра. Ви найкраща медична сестра. Бажаю вам мира, достатку й добра.